Так они как раз очень. Полиция.
З гідністю нести високе звання. Особовий склад управління патрульної служби присяги проведено.
А змінити в першу чергу відношення до українців. Було дуже багато зроблено персонально міністром внутрішніх справ Арсеном. Дійшла до кожного містечка, до кожного села. Щоби
Столичних вулицях ворог наносить не говорить нічого. Я рівною мірою переконаний, як у вашому роботодавці витримувати фізичні та психологічні навантаження. Так само ви лише приступаєте до служби. Вже кожен з вас.
Дві жінки, українки.
Типового українського. Цей процес продовжується. І скоро ми побачимо патрульних поліцейських на
Сподіваюся, що ви, як представники нової поліції, покажете.
Я, так само, як і вся українська влада, переконана.
Давайте сделаем кое-как.
Все руки подняли.
Отлично. Отбой.
Хлопці і дівчата, велике вам дякую. З днем народження української поліції. Все буде добре. Спасибі.